Доброго дня всім! Продовжуємо епопею з блютуз-колонками, оскільки тема актуальна і необхідна, і корисна. Значить, е, мені потрібна одна маленька блютуз-колоночка на кухню, щоб коли я їм бутербродик або чай п'ю, або щось в тому роді, щоб я собі міг щось включити і послухати, і щоб там звук був трошечки голосніший, ніж витяжка на кухні, або там щось шваркотить, ну ви розумієте, кухня. От, я вирішив зробити ще одну блютуз-колоночку. От. Е, взяв я для неї, ну, що треба для того, щоб зробити блютуз-колонку? Для того треба просто колонку, ви пам'ятаєте це. Значить, я вирішив взяти от таку колоночку. Це від е, магнітофона Proton, такий радянський магнітофон. У мене їх колись було аж дві штуки. <clears throat> Не два, благополучно. Щось згоріло, щось пішло на деталі, щось просто поламалося, викинулося. От, але лишилися колоночки. Значить, інші дві колонки в мене вже працюють, є в процесі в проєкті, потім якось про це покажу. Ще одна колонка е, десь пропала, не знаю де. Ну і остання, ось вона є, якби вирішив зробити з неї. Але тут у нас є нюансик. Значить, тут у нас, як виявилося, нема динаміка. Динамік тут стояв, якщо я не помиляюсь, три ге де аш щось там. От, тобто він був трьохватний. Я пам'ятаю, що от, оскільки тут пише на ньому десять ват, значить, я робив якийсь підсилювач саморобний ще давним-давно, <clears throat> транзисторний. Ну і ввалив сюди, напевно, що чи там десять, чи скільки ват. Ну, от динамік не витримав. Динамік, здається, я викинув, а коробочка красиво лишилася. Так, і мені в деякій мірі трошки пощастило, тому що я порився, знайшов в закромах отакий динамік. У мене є, в принципі, в мене є ще один. Це від якогось Panasonic, магнітофон, щось то там, там, де було, знаєте, касети, радіо, і зверху ще на сі ді-диски було, там він навіть ем пе три ще не читав. От, але воно було. І воно практично, ну, практично сідає там чуть не до, ну, там по кілька міліметрів не доходить, як ви бачите. От, оригінальне кріплення передбачало, що має бути от така от прижимка. І я от зараз подивлюся, що буде краще зробити. Чи пообрізати оці хвостики і прижати просто от оцією прижимочкою. Зараз. От, отако. Чи прижати, чи все-таки тут там щось підігнути, розігнути і дати на ці шурупчики. Але словом, динамік у нас є. Динамік у нас так само на чотири оми, якийсь там сам ко. От, на ньому пише двадцять п'ять ват, але ну, ви самі розумієте, що це двадцять п'ять ват точно не витримає. Напевно, чергові китайські е- вати.
О, так що зараз ми закріпимо оцей динамічок ось тут. І будемо вже далі напихати, начиняти його електроніку і дивитися, що з того і як воно. Все, до роботи. Відрізаємо оці вушка, тому що у нас є обмежувачі. От раз, два, три, чотири. Нікуди воно не рухається. Так що сміло беремо інструмент для делікатної роботи. Так, закріпив наш динамічок, все нормально, міцненько стоїть. Можемо відкласти і переходимо до електроніки. Ось це наша платка. Я десь в якомусь коротюсінькому відео показую, як вона грає. От. І тут є два моменти. Почну з першого. Значить, наша зарядка. От сюди йде акумулятор. Е, сюди ю ес бі, ось ми підключили, воно навіть не знаю, чи видно. Вон, бачите, світить. Мигає. Так, значить, давайте поміряємо, яка у нас напруга приходить на наш акумулятор. І чи можна цим нормально заряджати, заряджати наш акумулятор? Давайте. чотири і вісім, навіть майже і дев'ять вольт. Чого так? Тому що тут типова китайська схема зарядки. У нас тут, як ви бачите, от оцей от діодик. Зараз, от оцей от діодик. Це, це все, все, що роз'єднує, розділяє плюсовий вивід акумулятора і плюсовий вивід ю ес бі. Тобто такий от метод заряду. Тобто плати заряду тут нема, контролера нема. Що ми робимо? Ми беремо звичайний от наш контролерочок стандартний і будемо його використовувати в якості зарядки акумулятора. Все решту буде йти, як то кажуть, по стандарту. Так, ось наша платка підключена. Підключений акумулятор. Ну, тут виключатель, щоб вимикати. Це зараз тимчасово для зручності. Значить, ось це у нас схемка е, тої мікросхеми підсилювача звуку, звукової частоти, <clears throat> які є от, на от оцій от платі. Їх є ось тут дві штучки. Раз, два, як ви бачите. Значить, для того, оскільки у нас колонка Dynamic один, нам потрібно зі стерео зробити моно. Тобто нам якось звести треба цей сигнал докупи. Значить, зводити просто виходи з Bluetooth, е, мікросхемки Bluetooth я не хотів, тому що я не знаю, які там виходи, чи вони між собою не посваряться. Тому я вирішив з'єднатися після оцього от на вхід. Тут у нас іде тут конденсатор, резистор на п'ятнадцять kilomegaom. І я вирішив зробити як? Взяти так. Взяти звідси Дати сюди резистор на один kilomegaom і з'єднатися, <clears throat> з'єднати входи, запаралелити з іншою мікросхемкою. Тобто у нас виходить таке, що у нас і на один е, вхід мікросхеми, і на другий вхід мікросхеми буде приходити змішаний сигнал, тобто і правий, і лівий канал. Значить, я вже зробив, а, я вже зробив такий спеціальний файлик. Значить, я зробив спеціальний файлик, і той файлик е, звуковий, я маю на увазі, <clears throat> і в ньому я по черзі повирізав кусочок з правого каналу, кусочок з лівого каналу. От, і таким чином воно до кінця, філь... до кінця пісні воно йде вирізано. <clears throat> Якщо їх змішати докупи, то там, де, наприклад, якщо на лівому каналі є пробіли, там тиша, то в той же самий момент на правому каналі має грати. І я зробив цей файлик, закинув його, і зараз я постараюся його увімкнути. І щоб він грав. Зараз хай я розберуся, як нам цю радість включати. Так. Ось, як ви чуєте, вже грає. Так, давайте додамо гучності. Тобто, як ви чуєте, пробілів немає. Якщо б у нас були якісь неправильно змішані канали або щось в тому роді, були б пробіли, була б тиша. Грає, грає нормально. Проблем ніяких немає. Тут у нас нічого на вході не, не гріється. Тобто, а, ну, щоб ви звернули увагу, якщо чути, коли нема звуку, він все-таки видає трошки шипіння. Ну, якби не ідеально тихо, але набагато краще, ніж могло би бути. Значить, так, давайте ми це відключимо. Значить, от таким от чином виглядає з'єднання. Ну, от, тобто, що все грає без проблем, тепер нам потрібно всю цю радість запхати сюди в корпус разом з... Де то у нас є? Десь на бік поставив. І разом з платкою заряду нам потрібно е- всю цю штуку помістити в корпус. От, тобто, щоб акумулятор, щоб було видно. А, ось. Ось наша платка. Значить, щоб був, щоб акумулятор закріпити, щоб нічого не тельомбалось, не тряслося, щоб вібрації не відвалились. Тобто це буде, ну скажімо так, якщо буде термоклей, то не тільки він. От, треба все гарно, болтики, шурупчики. Само собою буду виводити, як завжди, два світлодіодика для того, щоб була сигнальна індикація. Ну там світить, не заряджає, не заряджає, то щоб воно світило. Плюс індикація, коли ви вмикаєте, щоб було видно, що воно увімкнене. Бо я часто, коли все вже виключаю світло, все, там йду чи з кімнати, чи там, де, де от колоночки мої стоять, я вже аж тоді в темноті помічав, що світлиться світлодіодик, я забув вимкнути.
саму колонку. Ну, це дуже, скажімо так, дуже виручає. Так що <clears throat> сама електроніка, я розумію, тут немає нічого такого складного, але тим не менше, може комусь буде цікаво, інформативно. Значить, нам зараз треба грамотно всю цю річ запхати от в цю от коробочку і зробити, щоб воно все працювало. Цим і займемося. Значить так, наші всі підключальні, як я так називаю, роботи завершені. Значить, цей акумулятор причеплений на звичайну стяжечку, точніше дві стяжечки, стоїть міцно, не відвалиться. Це платка від е, Bluetooth причеплена на болтик з гаєчкою наскрізь. От, як, як видно, видно, так. І наша плата заряду на два шурупчика прикручена сюди. Далі у нас є кніпочка. Коли ми вмикаємо кніпочку, у нас починає світитися світлодіодик, який сигналізує, що йде живлення, що в нас сама, сам апарат працює. І коли ми підключаємо нашу зарядку, то, як ми бачимо, так, ось, світиться червоний світлодіодик. Як тільки воно зарядиться, почне світитися зелений, сигналізуючи про те, що зарядка вже відбулася. Значить, він не дуже сильно яскраво світить, але ну, я підібрав так, щоб, так, щоб світило. Значить, ось наш динамічок, динамік на роз'ємі. Тобто ми яким чином будемо збирати цю колоночку, значить, закладаємо спочатку, так, тут треба акуратно. Так, закладаємо наш от з динамічком, підключаємо в будь-яке гніздо, нам не грає ролі. Значить, одягаємо задню кришечку і скручуємо болтиками. Ось тут у нас іде роз'єм. В роз'єм, в принципі, воно все дістає. Зарядка як така відбувається. От. Перше залишилося раз, два, три, чотири закрутити. І ми маємо колоночку. Акумулятор там тисячу з копійками, тобто для моїх потреб вистачить цілком. Використовуватись вона буде виключно, от, поки сидиш, поки щось на кухні робиш. От, плюс зарядка, плюс е- завжди можна її дозарядити. Так що, в принципі, на мене, то чудова колонка, чудовий варіант для такого випадку. Так що, дякую за увагу і гарного дня всім!